Які готелі в Арабських Еміратах дешевші, ніж у Торонто? Всього ми проїхали годину від центру Дубая до готелей на межі двох еміратів Шарджа та Аджман. Минули місто Шарджа, столицю сусіднього емірату. Шарджа – це третє по величині місто в Об'єднаних Арабських Еміратах з населенням більше мільйона людей. Ми оглянули два п'ятизіркових готелі в Аджмані – Фейермонт та Аджман Сарай. Ціна за одну ніч тут у стандартній кімнаті від ста шістдесяти доларів. Це майже удвічі дешевше, ніж у Торонто. Переважна більшість відпочиваючих – це європейці. Тут часто чути російську мову, як і в інших дорогих місцях. Готелі розміщені на першій лінії Арабської затоки і мають власні пляжі та басейни. Ці курортні готелі знаходяться за кілька хвилин їзди від міжнародного аеропорту Шарджа. До аеропорту Дубай тридцять один кілометр. Це стандартна кімната в готелі Аджман Сарай. Всюди відчувається витонченість арабського світу. В кожній деталі є частинка краси. Взимку в Еміратах лагідне сонце та вода в затоці близько двадцяти градусів.